Друзі, я зачитаю перед нашою молитвою текст, уривок, записаний в Євангелії від Луки, 22 розділ з 14 вірша. Вже переді мною читалися ці слова, я ще раз нагадаю. Євангеліє від Луки, 22 розділ з 14 вірша. Коли настав час, він возліг із ним 12 апостолів і сказав їм: «Я дуже бажав їсти з вами цю пасху перед моїми стражданнями. Бо кажу вам, що вже не їстиму її, доки вона не здійсниться в Царстві Божому. І, взявши чашу і віддавши подяку, сказав: візьміть її і розділіть між собою. Бо кажу вам, що не буду пити плоду виноградної лози, доки не прийде Царство Боже. І, взявши хліб і віддавши подяку, розламав і роздав їм, кажучи: це моє тіло, яке за вас віддається. Це робіть на згадку про мене. Так само взяв і чашу після вечері, кажучи: ця чаша новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Та ось рука мого зрадника зі мною за столом. Син людський відійде, як йому призначено, але горе тій людині, яка зрадить його. І вони почали питати один одного, хто з них той, що зробить таке. До цього місця. Брати і сестри, основне слово, на яке хотілося сьогодні звернути нашу увагу, це перші слова, з яких Ісус Христос, можна сказати, почав вечерю, а можливо не вечерю, а таку застільну бесіду зі своїми учнями. Взагалі сама атмосфера була, як ми часто кажемо, таємна, да, така утаємничена, овіяна якимсь сумом і якоюсь урочистістю. З одного боку, це була звичайна пасхальна вечеря, до якої звикли євреї, але для євреїв це було свято, тому що, ми вже чули про це, що євреї щорічно святкували свято Пасхи на згадку про те велике визволення, яке колись Бог здійснив з їхніми батьками, коли вивів євреїв із єгипетського рабства і <clears throat> коли вразив єгиптян, а євреї залишилися живі. З іншого боку, учні відчували, що щось не так, як завжди. По-перше, з ними був Христос. Це по-перше. Цю вечерю зазвичай пасхальну євреї споживали в сім'ях своїх. Це було домашня вечеря малася бути. Але ці 12 чоловік, які вже близько 3 років, можливо, трошечки більше, ходили за Ісусом Христом, вони цю вечерю споживали тепер з Господом Ісусом Христом.
І сама атмосфера, в якій відбувалася ця вечеря, вона була урочисто така утаємничена і овіяна певними відчуттями або передчуттями. Чому? До цього передували певні події. До цього Ісус Христос чомусь стрімко дуже хотів потрапити на Пасху у Єрусалим. Учні бачили, як Він ішов у Єрусалим, лице Його було спрямоване туди. Він нагадував ті тисячі прочан, які ходили в Єрусалим на поклоніння. Цей похід в Єрусалим відрізнявся від попередніх. Потім його в'їзд у Єрусалим, урочистий в'їзд у Єрусалим. Такого в'їзду і такої зустрічі ще не було. І апостоли все це спостерігали. Спочатку він посилає їх привести віслюка, потім безліч людей зрізають гілля з дерев, потім стелють одяг і кричать «Осанна сину Давидовому». Потім вони входять у Єрусалим, і Єрусалим увесь приходить в таке замішання, в рух, оживлення. Всі запитують, а хто це такий? Хто це такий? Потім храм, очищення храму, ми про це говорили нещодавно. Потім масові зцілення і повчання, поспіль кілька днів. Потім вихід із храму і пророче слово про храм, і про Єрусалим взагалі, і про євреїв. І це пророче слово, воно, ймовірно, різонуло серця учнів, і вони зрозуміли, що не все так просто і легко, як здавалося до цього часу. Їхні серця були в піднесеному настрої, коли, виходячи із храму, вони сказали: «Господи, подивися, яке каміння, яка будівля, які стіни!» Вони були просто в захопленні. І раптом Господь їм говорить про те, що дуже скоро не залишиться каменя на камені, все буде зруйновано. І у них, ймовірно, вперше виникає запитання, яке, думаю, що викликало жах у них самих і в будь-якого єврея. А коли це все буде і яка ознака твого приходу і кінця світу? Друзі, всі ці три запитання змішалися у учнів в одне. Чому? Тому що для будь-якого єврея і для апостолів Христових у той час так само, зруйнування храму дорівнювало кінцю світу. Вони уявити не могли, як зможе існувати світ без Єрусалимського храму.
І тепер ось ця вечеря. Святкова вечеря, але знову ж таки в таких незвичних умовах, обставинах, незнайома світлиця приготовлена. І тепер промова Христа. Друзі, ось це такий довгий вступ у мене, а насправді мене дуже зацікавила фраза «Я дуже бажав їсти з вами цю Пасху перед моїми стражданнями». Друзі, коли ми поміркуємо, чому Христос так дуже бажав їсти Пасху перед своїми стражданнями, взагалі, коли Він каже «я дуже бажав», це говорить про те, що Христос розумів, що це дуже важлива подія, дуже те, що потрібне йому і потрібне кому. І потрібно їм, потрібно його учням. 3,5 роки зв'язувала їх тепер не тільки учнівство, не тільки якісь спільні інтереси або спільна місія. Друзі, за цих 3,5 роки вони стали друзями. І між Христом і його учнями, окрім стосунків, які встановлювалися зазвичай між равіном і його послідовниками, його учнями, між Христом і його учнями встановилися дещо ближчі стосунки. Пам'ятаєте, ми співали раніше російською мовою пісню «Нет больше утешения, нет радости полнее». І там є такі слова: «Но выше есть общение, общение двух друзей». Тобто, і оці стосунки зі своїми друзями, як він їх називав, саме вони, ймовірно, стимулювали його до того, щоб перед тим, як розлучитися, перед тим, як піти на жорстокі страждання, посидіти за столом, поговорити про саме-саме наболіле, те, що приховане в серці, те, що, можливо, переповнює почуття. Тому він каже, я дуже бажав їсти з вами цю Пасху перед моїми стражданнями. Друзі, справа в тім, що, в принципі, це була остання старозавітня Пасха. Ні, євреї продовжували ще їх споживати, але це була остання Пасха, яка мала значення. Це була остання Пасха, яка для євреїв мала значення. Чому? Тому що уже з цієї ж ночі І пізніше, вірніше, в цю ніч здійсниться, ніч, день наступний, а уже трохи пізніше апостол Павло проголосить величну істину. Наша Пасха – Христос заколений за нас. Тобто наша Пасха Христос, все. Час старозавітньої Пасхи, він вичерпаний. І тому Христос цією вечерею пасхальною, Він закінчує дію старозавітньої Пасхи, її значення. І другий момент. Я думаю, що Ісус Христос хотів, щоб оця остання вечеря, те, про що ми і читали, і слухали вже неодноразово, Він говорить про, залишає учням заповідь, яку ми називаємо вже вечерею Господньою або ламанням хліба. Для чого? Він каже, це робіть на згадку про мене. Це тіло моє, яке за вас віддається, і так само чаша, каже, це чаша новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Це робіть на згадку про мене. Друзі, саме оця вечеря, ця святкова атмосфера, вона мала закарбуватися в серцях апостолів. Зазвичай, що нам найбільше запам'ятовується? Хоча ми кажемо, що в християнстві, в слідуванні за Христом, в першу чергу має бути віра, має бути переконання, а потім тільки емоції. Але, друзі, я думаю, що саме емоції найбільше закарбовуються в наших серцях і в нашій пам'яті. Що ми згадуємо найчастіше? Найчастіше ми згадуємо ті моменти, коли нас переповнювали емоції. Як позитивні, так і негативні. І я думаю, що ця вечеря, вона якраз і була піком, коли Христос виливав свої почуття до своїх учнів. Пам'ятаєте, Євангеліє Іоанна, 13 розділ, з першого вірша. Христос, знаючи, що надійшов час йому залишити цей світ, довів ділом, що полюбивши своїх, які в світі, полюбив їх до кінця. Да? Там, чи, в різних перекладах по-різному. Тобто він на ділі виявив свою до них любов. Саме тут, на цій вечері, він скаже інші слова. Він каже, я не називаю вас рабами, ви друзі мої, коли виконуєте те, що я сказав вам. А з іншого боку, ви друзі мої, тому що я сказав вам все. Саме тут, на цій вечері, він каже, заповідь нову даю вам.
В чому ця нова заповідь полягала? Любіть один одного, як я вас полюбив. Друзі, і оці, можна сказати, таке інтимне, близьке, особисте спілкування Ісуса Христа з Його учнями, воно мало закарбуватися в їхніх серцях і в їхній пам'яті. І потім, щоразу, коли вони будуть їсти цей хліб і чашу цю пити, вони будуть згадувати саме цю вечерю. Вони будуть згадувати саме ці слова, вони будуть згадувати саме цей образ, вони будуть згадувати Ісуса Христа. Чому? Тому що з цією вечерею у них пов'язані найприємніші спогади, найприємніші емоції. Не без суму, не без печалі, не без журби, але разом із тим, з надією і сподіванням чого? Христос же про що сказав? Каже, я вже з вами не буду цієї вечері їсти. А до якої пори? Каже, в Царстві Небесному буду їсти з вами, буду пити з вами нове вино. Тобто там. Друзі, останнє, на що хотілося звернути нашу увагу, це те, що на цій вечері одна людина залишилася черствою. Окрім того, не просто черствою, а з вечері цей чоловік вийшов ожорсточений. Тобто, оця відвертість і щирість Ісуса Христа не зворушили його серце. Хто це? Юда Іскаріот. Друзі, він навіть і в вечері, якщо ми прослідкуємо уважно, він не брав участі в чаші. Він не брав участі в хлібі, в цій заповіді. Та, в принципі, не було йому чого і згадувати. А, в принципі, не було коли згадувати. Тому що на наступний день, чи там під ранок, чи вдень, він уже залишив цю землю і пішов у своє місце. Друзі, чому я про це згадав? Тому що мені дуже хотілося б, щоб наші серця не залишалися черствими тоді, коли Ісус Христос з нами. Коли Він з нами говорить, коли Він свою душу виливає перед нами, коли Він з нами має тісний контакт, тісне спілкування, коли Він запрошує нас у спілкування з Ним. Щоб ми не залишилися черствими, подібно як Іуда Іскаріот. Його нічого не могло зворушити. Тоді, коли інші захоплювалися Господом, тоді, коли інші просто, можливо, хтось сльозу навіть міг пустити, хтось з відкритим ротом слухав Ісуса Христа. Цей же сидів повністю в своїх думках. У нього зрів план, він шукав зручного моменту. І раптом, коли сталося щось не так, як він собі уявляв, він відразу пішов до тих, хто шукав крові Ісуса Христа.
Хай Господь допоможе, щоб ніхто із нас не вспадкував долі Іуди Іскаріота. Щоб ми, подібно апостолам, кожного разу, коли беремо цей хліб і п'ємо з цієї чаші, згадували Ісуса Христа, згадували самими добрими спогадами, щоб наше спілкування з Ним, воно дійсно впливало на наше життя, сповнювало нас віри і надії на майбутню зустріч з Ним. Амінь. Боже, хвала, подяка і поклоніння Тобі за велику Твою любов і благодать, за Ісуса Христа, Господа слави, який прийшов у цей світ спасти грішників. І я дякую Тобі за Слово Твоє, дякую Тобі, Ісусе Христе, за те, що Ти дав цю вечерю, залишив для нас на сторінках Писання це описання цієї події. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти з нами поводишся, як із друзями. Ти, Господи, себе самого ввірив учням своїм, Ти серце своє вилив перед ними, Ти бажав залишитися в їхніх серцях. Господи, я благаю Тебе, допоможи, щоб і в наших серцях, і в моєму серці Ти завжди був, щоб я завжди пам'ятав про Тебе, згадував про Тебе, жив вірою і надією на зустрічі з Тобою у вічності. Поблагослови, Господи, кожного із нас, а також збережи, щоб ніхто не жорсточив серця свого подібно Іуді, але щоб, Господи, ми знаходилися під впливом благодаті Твоєї, під впливом Духа Святого. Хвала Тобі, слава за все. Амінь.